25 березня 58 учасників із усієї України приїхали до царичанки, аби здобути першість у безсніжних їздових дисциплінах. Так як наші кліматичні умови дозволяють лише кілька місяців в займатися їздовим спортом на снігу, то вот ми участвуємо. Це перше байжорінг на велосипеді. Потім йде скутер. Це вже одна две собачки запрягаются. Це большой самокат. І карт Он буває бывает кольорів или чотирьох там вже можна від 4 до 6 собак запрягати. Розрішається участь всім активним То Тобто, хто кто біжить і получает удовольствие, пожалуйста, милости просим. Дніпрянин Армен и Сибірська хаски хаті у таких змаганнях не новачки. Цього року посіли друге місце у Канікросі та п'яте у Бейкджорингу. Армен каже, що саме хаті мотивують його займатися спортом. Собака мотивирують заниматься? Конечно, конечно. Сейчас увидите на старте, как будет рваться с ума, сходить. Вы уже видели, наверное, как они, ну, вот, воют, с ума сходят. Я с детства хотел купить вот хаски именно, потому что, ну, с детства, ну, все видели вот этот мультик Балто, Эээ, вот. И поэтому хотелось купить собаку, вот именно такую, потому что она еще... мне, ну, мне нравятся волки, скажем так. А Ані такі сумасшеджі, як я ніж ну їздова робоча собака, Я сам спортсмен, поэтому мені от, от такого плану хотілось. Ну щоб спортом займатися, учасники і організатори зізнаються, що мету мають не лише спортивну, а й виховну. Прагнуть вкотре показати, що собакою треба серйозно займатися. Якщо вже придбав цуценя їздової породи, повинен забезпечувати потрібну собаці активність кожного дня. Многі покупають знаті, ну для, для краси. собака ж красива, согласитесь. И поэтому покупая для красоты, чисто выгуливают, собака ну, превращается в диван, ну, ничего толком не делает. А так это их ну, ну а, вот назначение: бегать, бегать, бегать. Им это в радость, они получают от этого удовольствие. Эту породу, во-первых, приобретают люди, которые именно э, сразу же в планах держат э, заниматься, ну, под, поддерживать активный образ жизни и заниматься именно ездом спорта. Как эта собака для этого рождена? Ведь э, когда мы позволяем э, собаке э, Заниматься подобными вещами мы же э, развиваем не только выносливость, мы приемы и здоровье. Да, это кайф, они, они дождаться не могут старта. Всі он кричати визникають. Давай, давай, швидше, швидше. Перегони їздових собак в Україні як вид спорту тільки розвиваються. Цього разу в семи дисциплінах найкращі результати разом із своїми собаками показали кияни Олег Костюк, мешканка Кривого Рогу Юлія Швецова, двоє харків'ян Катерина Пехарева і Олексій Парфілов. І двоє Дніпрян Віталій Ткачов і Ян Штандаров. Крилобережний Андрій Райський. Новини 9 каналу.